Чотири ударні БПЛА запустили російські окупаційні війська цієї ночі. З мису Чауда у тимчасово окупованому Криму вони летіли на Київщину, Вінниччину, Хмельниччину та Кіровоградщину. Усі знищили наші захисники неба, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Також на Миколаївщині вдалося збити безпілотник невстановленого типу. Таких ворог запустив 5 одиниць. І шахедами ворог атакував Миколаїв, намагався поцілити по теплоенергетичній інфраструктурі, повідомив в ефірі телемарафону керівник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Удар дістався готелю у прибережній смузі. Сталася пожежа, яку швидко загасили.
Це був діючий готель. До речі, він і до цього потерпав, його відновлювали, і там сталася відповідно пожежа, проте обійшлося без жертв так само. І по теплоенергетиці в Миколаєві намагалися поцілити.
А напередодні армія РФ вдарила ракетою по Херсону. Як повідомив очільник міста Роман Мрочко, російські окупанти стріляли з тимчасово окупованого лівого берега. Наслідки чергової ворожої атаки показали в обласній військовій адміністрації. На відео видно, ракета влучила поблизу одного із закладів освіти, пошкоджені кілька поверхів будівлі. Очевидці розповідають, у корпусі нікого не було через вихідний. Ніхто з місцевих не постраждав.